Look at us, we're beautiful. All the people push and pull, but let's just go out and ride. Talk about the things we tried. Look at us, we're beautiful. All the people push and pull, but they'll never get inside. We got too much to hide.
Червоні доріжки і багато людей, які вірять у силу слів. Це тринадцята церемонія нагородження літературного конкурсу «Коронація слова», що відбувається у місті Києві.
Вітаємо вас на нашій урочистій церемонії міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова хочу». Хочете почути наші слова привітання, ви їх чуєте. З низьким укліном до вас, шановні друзі, ваші оплески. «Коронація слова» набирає обертів знову і знову.
Шановні друзі, наша церемонія, наш літературний конкурс відбувається вже в тринадцяте. І хоча цифра не дуже щаслива, я думаю, що наша церемонія буде надзвичайно щасливою.
тринадцять років поспіль нові таланти в сфері літератури, кіно, театру та пісні відкривають засновники міжнародного конкурсу «Коронація слова» Юрій та Тетяна Логуші.
Раз у рік є нагода, щоб всі письменники і всі люди, які зацікавлені літературним життям України, могли зустрінутися, познайомитися, обговорити всякі питання і чекати до наступного.
Конкурс починався таким був маленьким, як оці дітки на сцені. І бачите, вже тринадцятий рік. Ми обіцяли дуже швидко говорити, щоб не затримувати, бо свято для вас. Дякуємо, що ви прийшли. Дякуємо всім людям, які вірили в нас, які були з нами всі ці тринадцять років. Дякуємо нашим партнерам постійним, нашим спонсорам. Дякую своєму оргкомітету, який працює дуже віддано. І ви знаєте, колись Іренка Роздобудько сказала, що книжки в мене на другому плані в житті, а життя на першому місці. Ми з Юрієм можемо сказати, що коронація слова у нас – це все наше життя. Дякую вам, що ви є.
Цьогоріч на адресу організаторів надійшло більше шести тисяч заявок у восьми номінаціях, серед яких пісенна лірика для дітей, п'єси, кіносценарії для дітей, пісенна лірика, п'єси для дітей, кіносценарії, прозові твори для дітей та романи. Цифра тринадцять не стала перешкодою для повноцінного проведення заходу, а навпаки, своєрідним талісманом. Церемонія нагородження була пронизана творами великого кобзаря Тараса Шевченка, одним з яких є класика української літератури «Мені тринадцяти минало». У виконанні народного артиста України Анатолія Паламаренка прозвучала поезія великого українця.
Тихо, як у раї, усюди Божа благодать, і в серці, і в хаті. Отож я ліг спати. А вже підпили, як засне, то хоч коти гармати, і вусом не моргне.
Та й сон же, сон напричудивний мені приснився. Найтверезіший би упився, скупий жидюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива.
Організатори конкурсу виклалися на всі сто і навіть більше. Урочиста хода червоною доріжкою при вході до виставкового центру «Акко Інтернешнл» та шляхетні кавалери від Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Та яка ж церемонія нагородження без концертної програми, одним з номерів якої був виступ дитячого фольклорного ансамблю «Райгородок». Справжній сюрприз для організаторів та засновників конкурсу зробило керівництво Укрпошти, але, як то кажуть, всьому свій час.
Позиций и убеждает этот конкурс. Это говорит о том, что такой...
Тримаючи інтригу, слово взяв заступник генерального директора Укрпошти Геннадій Вовк.
Добрый день, уважаемые дамы и господа. Прежде всего, хотел бы сказать слова благодарности организаторам этого конкурса за возможность принять участие. Конечно же, мы откликнулись сразу же на это, потому что Укрпочта поддерживает все творческие начинания в стране и не могла обойти стороной и вниманием этот популярнейший конкурс, который зажигает звезды на горизонте украинской литературы.
В рамках заходу одним з урочистих моментів стало спецпогашення власної марки «Коронація слова», виготовленої Укрпоштою з нагоди свята для цінителів українського слова. В обіг її ввів Геннадій Валерійович та організатори конкурсу подружжя Логушів. Народна артистка України Марія Бурмака виконала декілька хітів зі свого репертуару, одним з яких є класика української пісні «Не бійся жити».
І коли залишилася зовсім сама, і коли вже, здається, світла нема, коли небо твоє на колір чужим стає, ти б виводила лінії знов на руці, впізнавала б надію в кожнім лиці, малювала б на склі вогонь і розбила б скло. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для
Тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Ти йшла по межі, ти йшов по межі, тільки знай, ніхто тобі не чужий, і рука у руці назавжди моє тепло. І не можеш тепер лишитися там, де читаєш мої слова по губам, повертає тебе назад моя люба. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе.
На адресу конкурсу цьогоріч надійшло близько шести тисяч рукописів. Організатори ж, у свою чергу, добре подбали про арсенал вартових чесного результату. дванадцять тисяч експертів протягом чотирьох місяців шукали нові імена на сторінках книги історії конкурсу «Коронація слова». І знайшли їх сорок дев'ять осіб було відзначено у восьми номінаціях. Дипломи та статуетки літератори отримували з рук українських зірок, однією з яких є телеведуча Ольга Фреймут.
Друзі, я є дійсно затятою шанувальницею української літератури від Марії Матіос, Люка Дашвар, Роздобудько. Я дійсно живу цими творами. Дякую за те, що ви є. Я затята шанувальниця, шанувальницям личить скромність, тому скромно, але від щирого серця кажу вам дякую за те, що ви творите.
Золоту статуетку за першу премію у номінації «Кіносценарій для дітей» отримала Лана Ра із Києва.
Розкажіть, будь ласка, про твір, коли ви його написали і чому така цікава досить таки назва «Гудзи-Мудзи, королева країни загублених гудзиків»?
Ну, е, написала я її. е, Спочатку це народилася казка, а потім вже став кіносценарій. А чому? Ну, тому що діти завжди засмучуються, коли губляться гудзики. В мене мама дуже красиво в'язала, бабуся гарно шила, і вони пришивали мені дуже красиві гудзики. І коли вони губилися, це мене дуже засмучувало. І тому ось ця країна, вона, ну, вона, мабуть, існує все ж таки, кудись ці гудзики діваються.
Жінка зізналася, що на конкурсі не новачок. Минулого року вона стала дипломантом за кіносценарій для дітей «Мережина», а в цьому році організатори конкурсу значно вище оцінили силу слова художника-дизайнера. Окрім грошових премій, переможці отримували цінні призи від спонсорів. Також на заході діяла доброчинна миттєва лотерея, де кожен міг отримати картину, книгу, сертифікат або сувенір. Анастасія Петроченкова, як один зі спонсорів, надала сертифікати-абонементи у танцювальну студію. Жінка розповіла, що це була пропозиція організаторів і відмовити в участі у такому масштабному дійстві було просто неможливо.
Переконалася, я Навіть е, гадаю, що потрібно стати більшим патріотом України. Тому що, почувши голоси, почувши деякі твори, в цьому переконуєшся.
Заслужена артистка України Анжеліка Рудницька багато років була членом журі конкурсу, а у цьому році в ролі почесного гостя приїхала підтримати друзів, серед яких багато нагороджених. Вона розповіла про дискусію між експертами та брак номінацій, коли білий вірш складно порівняти із класичним, правильним римованим текстом. Також пані Анжеліка відзначила про певний занепад української літератури, коли популярне те, що продається, в той час, коли справжні шедеври заховані у шухлядах майстерень. Тим не менш, літератори роблять усе можливе, щоб українське почули у світі, і коронація слова надає таку можливість переможцям.
Оскільки з виданням книжки для багатьох письменників теж є проблеми, коли ти ще невідомий. І як, як стартовий майданчик, звичайно, багато людей вперше написали книжку і отримали нагороду. І нагорода – це, це сам примірник надрукованої книжки, це твої читачі, це ну, якась популярність і затребуваність, бо це важливо. Кожен з нас, з тих, хто щось створює, він хоче бути потрібен людям, бо ми це створюємо і для себе, для власного задоволення, але й для людей.
Минулорічні переможці в номінації «Пісенна лірика» на міжнародному літературному конкурсі «Коронація слова дві тисячі дванадцять» Анатолій Матвійчук та Алла Попова виконали пісню «Шевченкові слова».
Як рута п'ята, нікуди з пам'яті не йдуть. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Роки промчали золоті, і ми давно вже не ті, минає все, що серцю наймиліше.
За тринадцятирічну історію існування коронації слова ім'я дівчини з Борисполя, молодої поетеси Світлани Дідух-Романенко прозвучало чотири рази. Творчий шлях Світлани на міжнародному літературному конкурсі бере свій початок з дві тисячі одинадцятого року, коли вона стала дипломантом у номінації «Пісенна лірика про кохання». У минулому дві тисячі дванадцятому році поетеса отримала бронзову статуетку конкурсу у цій же номінації за ліричний твір «Нез'єднанні». Цей же рік для Світлани став по-особливому унікальним. Юна поетеса підвищила вже встановлену для себе планку, отримала диплом лауреата конкурсу у номінації «Пісенна лірика для дітей» за вірш «Неохайний жук».
І срібну статуетку за друге місце в номінації «Пісенна лірика» за твір «Спалах». Символ сили поетичного слова Світлана отримувала з рук українського телеведучого, продюсера, шоумена Ігора Кондратюка.
А премія друга, а автор Дідух Романенко. Спалах. Світлана, до речі, мешкає в Борисполі Київської області. Ну і нарешті, шановні.
Одразу після нагородження Світлана розповіла, коли була написана пісня і що надихнуло на її створення.
Вірш відносно написаний недавно, минулого року восени. Тобто, можна сказати, це найсвіжіша моя пісня. І от саме вона отримала нагороду. На пісні про кохання надихає кохання.
На конкурсі весь час поряд зі Світланою була надійна група підтримки, коханий, краща подруга з чоловіком, двоюрідна сестра та знімальна група телеканалу «Бориспіль». Вона першою ексклюзивно з вуст поетеси почула приспів пісні, що офіційно набула статусу власника другої премії у номінації «Пісенна лірика» міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова дві тисячі тринадцять».
Хочеш боятись, бійся, трунку жагучих трав. Я буду твоїм містом, де б ти не заблукав. Хочеш зникати – зникни, хочеш іти – іди. М'яко усе проникну, ходжу в твої сліди.
Колектив телерадіостудії «Бориспіль» вітає Світлану Дідух-Романенко з перемогами і бажає нових безцінних ідей, влучних слів, яскравих шедеврів на ниві сучасної української літератури, натхнення і творчих успіхів. У гостях добре та вдома все ж краще. Бориспіль, ми повертаємося із величезним привітом із Києва та гарною новиною. Зустрічай дипломанта та лауреата літературного конкурсу «Коронація слова» Світлану Дідух. Тетяна Підгурська, Євген Соренко, тема тижня, телеканал «Бориспіль».